Друзі, доброго дня! Ми з України, саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Так, жарко сьогодні, жарко. Так, ми зараз на пасіці. Зараз покажу вам, що у нас тут, як справи. А справи ось які, що сьогодні перший теплий день, і бджола пішла на ріпак. І той ріпак, не знаю, виділяє, не виділяє, до речі, віса треба подивитися. Трошки піднялося. Ну, я думав, що не дуже він виділяє, але бджола ж сиділа цілий тиждень майже в вулику, скучила і зараз вилетіла і літає будь-де. І що хочеться сказати, бджола має підвищений рівень агресії. В чому це виявляється? А виявляється в тому, що отут от сусіди поряд зі мною приткнули двох бичків, одного маленького, другого побільше. І так, знаєте, десь годину десять, в одинадцять бачу, щось бички е, скачуть. Ну, думаю, мабуть, бджоли напали. Дійсно підходжу, бджоли, бджоли облепили одного, другого. Бджола йшла на той он ріпак, що, що за, поза мною, позаду мене. І той маленький бичечок відв'язався, а другий вже почав сідати на коліно. І ми з господарем швидко підбігли, його відв'язали і відвели у коровник. Там е, обчистили від бджіл його, господар його водичкою помочив. Ну, трошки він получив по вухам, по задниці. Ну, таке, розумієте, бджола агресивна зараз на, на ріпаку. Які причини? Ну, причини, по-перше, ми знаємо, що бджола, коли з початку весни вона там ще трошки не помінялася, і є стара бджола, яка, як ми знаємо, виконує охоронні функції. Далі, як відомо, ріпак був оброблений, але невідомо чим, тому що мене не попередили. І що там вони застосували для обробки цього ріпаку, це відомо тільки фермеру. Чи то дозволений препарат для застосування, застосування в Україні, чи то не дозволений. Ось бачите, ще один мінус того, що нас не попереджають фермери.
І ми наражаємо на небезпеку тим самим місцевих мешканців, тому що невідомо, як нам діяти. Може, то отрута була першого класу, так треба було втікти і бджіл відвести, і не морочить голову на собі, на людям. І що хочеться ще сказати з цього приводу, що така, така пора року, вона завжди відрізнялася якимись там інтенсивними діями. Ще хочу сказати, що свій діалог щодо попередження потрав бджіл я вів не тільки з органами місцевого самоврядування, а ще й з місцевими мешканцями. Так відбулося, що я не багатьох знаю, але я є учасником вайбер-чату, і там я ці питання періодично піднімав, що є бджоли, що треба попереджати, що бджола це добре. Ну, в общем, багато я писав. І так вийшло, що окрім мене, там ніхто ніяких тем не ініціює, ну майже ні. І там дуже нечасто спостерігаєш якусь інформацію. Більше всього інформація, хто їде в Миколаїв, хто їде з Миколаєва, хто їде кудись ще, приїхати можна чи не можна. Ось така, така інформація. А, є інтернет чи немає інтернету, розумієте? А тут така тема вийшла. І, і, мабуть, ця тема була не дуже зручною для більшості. Ну, по-перше, вона була протиречива, тому що я піднімав питання законодавства, яке тут не дуже виконується. Але між тим, в цьому чаті було зазначено, що моя бджола заважає, заважає місцевим мешканцям, а саме дуже багато бджоли є у нас на воді, тобто на е, всяких там поїлках для утят, для курчат, для собак, в діжках, для коров. В общем, кажуть, що вода е, зайнята, дуже багато води зайнято бджолами. І я з цим погоджуюсь. І зараз я вам розкажу, чому це. А це у нас відбулося тому, це мова йде за минулий рік, тому що в цьому році ще активність бджіл не була така висока. В минулому році я жив сам, і були такі дні, коли я лишав цю садибу і вирушав на торгівлю, і поїлка у мене була проточна, там на п'ятдесят літрів, і не завжди її вистачало на дві доби. Тобто вона на другу добу порожніла, і ми знаємо, що бджола, який інстинкт у неї. Вона подивилася, води нема, полетіла шукати. Знайшла, наприклад, якусь там діжку у когось на подвір'ї і там п'є. І завтра я коли налив свою поїлку, вона все одно полетить на діжку. Так ось, це сто відсотків моя провина, це я визнаю. І що я зробив зараз, я зараз вам покажу.
Так, друзі, так ось, що я зробив для цього, для того, щоб не е, турбувати людей своїми бджолами на воді. Е, у нас був захід минулої восени, ви бачили, я доповідав. І там я цю проблему підняв, і мені колеги порадили, щоб я зробив на кожному куті напувалку. Ось я вам покажу ці напувалки. Зараз я збільшив число напувалок, пішли з краєчку. Тобто мені порадили, щоб у тебе стояли ці напувалки де хочеш. Ось одна напувалка з цього куту пасіки. Оце отака, не дуже, не, не проточна, а така, як кажуть, корита. Бджоли ще не звикли до неї. Ось, до речі, панорама пасіки. Покажу. Так, йду до другої напувалки. Друга напувалка у мене стоїть з початку весни. Вона собою уявляє дві ємкості, і там стояли бутилики перевернуті. Але зараз я одну з ємкостей прибрав і залишилася друга. І це було в тряпці такій. Тряпка нагрівається і там бджоли беруть воду. Ось вона. Тут я її, тут я ємкість забрав, а бджола ще не звикла на другу поїлку. От, от ці бутилики стояли от тут. І тут от стоїть, бачите, він там булькає потрохи. Вода тут нагрівається, тряпка нагрівається. Ну, я думаю, що для бджоли більш-менш нормально. Так, поряд з нею я встановив свою основну проточну поїлку. Ось, зараз вона тече в скати, але треба буде шини, треба це все поміняти треба на якусь харчову пластмасу. Так, така сто п'ятдесят літрів діжка. Далі йдемо до напувалок далі. На цьому куті пасіки така ж сама, але без е, дощечки. Дощечку теж зроблю. Все, все буде. Це тільки, знаєте, щоб зараз зняти питання. Ось вона так капає. Бджола ще теж не звикла, але хтось, хтось вже сидить на неї. Так, далі. І тут от поряд вони три штуки. Чому тут? Така ж сама от тут капає. І така ж сама ось тут капає. Дивіться, на сто п'ятдесят літрів бджола прилетіла? Ні, не прилетіла ще. Так ось, дивіться, оці от три напувалки Вони отут. Чому тут? Тому що зараз цвіте той ріпак, ось той поле ріпаку, і бджола йде саме звідси сюди. І якраз он там, от, до речі, отут був на перельоті е, прибитий бичечок, два бичечка. І от якраз вона на перельоті. І ці бичечки могли би пострадати, але господар цього, цих бичечків, він дуже освічена людина, і зараз я про нього розкажу. Отже, друзі, не знаю, знаєте ви чи не знаєте, але і не знаю, знав, чи той господар, мій сусід, якого я дуже поважаю, те, що є такий документ, називається «Кодекс утримання домашніх тварин». Дуже цікавий документ, дуже рекомендую вам почитати. І там, там сказано про котів, про собак, про курей, ну, про всю, всю, всіх домашніх тварин. І там є такий, знаєте, пункт утримання домашніх тварин. І там він е, зазвичай ніхто це не робить, але він дуже містить дуже багато пунктів. І взагалі той кодекс, він направлений на те, щоб захистити права тварин, які там не повинні бути скривджені, не, які повинні утримуватися в належних умовах. Ну, такий дуже потужний документ, як на мене. Так ось, в одному з цих пунктів сказано, що домашні тварини на випасі, вони повинні притинатися на вільному вигулі під доглядом господарів чи в закритому огородженій території, розумієте? Тобто не можна отак от притнути тварину і лишити її. Це заборонено законом. І саме через те, що мій сусід був на місці, і я теж там був, ми встигли врятувати бичечка і вчасно його ізолювати. Тому що я думаю, що хвилин п'ять-десять і бичечку був, був би капець. Тому звертаю увагу теж на мешканців домашніх тварин, що їх не можна лишати будь-де. До речі, я зразу зробив оголошення після цього випадку. Я, скажу вам по правді, перелякався. Тому що я таке не часто бачив, знаєте, коли на моїх очах зажалюють тварину. Бачив вже, коли при кочівлі, коли ми, коли ми кочували, бачив вже по факту зажалених собак, які, знаєте, на охорону пасіки. До речі, хто не знає, ні в коєму разі при, при, на пасіці не, не можна притинати собаку, тому що собака, якщо її почне жалити бджола, вона втече в кущі там чи кудись. А якщо вона на цепку, то вона не втече і бджоли її зажалять. І вона Спочатку обесі... лишить сили, а потім і отрута зробить своє діло. Тобто, ще раз наголошую на те, що притинати, ось, наприклад, от як тут за мною при, при, притнана корова, розумієте, вона притнана, я господарці казав, ну пасіка близько не треба її так близько притинати, особливо зараз цвіте ріпак, особливо на перельоті на ріпаку. Оця корова, вона притнана не по правилам. Це її господар порушує умови утримання тварин, розумієте? Тобто порушує права тварин. Не знаю, що там сонце було, чи побачите ви, чи не побачите. Зараз я зніму ще разок. Ось та корова, яка, на мою думку, притнана не по правилам. Ну, вона, знаєте, люди заощаджують на пастуху, мабуть, не віддають її в череду. Чи, може, другі аргументи, не знаю, не буду казати напевно. Але ось дивіться, напроти пасіки притнана корова. Ну, от я вважаю, що так робити не можна. Хоча я можу помилятися, напишіть в коментарях, чи можна так притинати, чи не можна. І наприкінці, друзі, ще раз хочу зазначити та підкреслити, що ми, люди, всі різні. Згідно Конституції України, ми вільні, ми маємо право на працю, і ми цим відрізняємося від тої кацапні, що ми вільні, розумієте? Ми вільні займатися чим ми захочемо. Тобто хтось тримає там ті гусей, які гакають, а у когось від них голова болить. Хто тримає корову, а вона воняє і другим заважає сусідям. Хтось тримає качок, там якісь теж там бігають і все щипають. Тобто всі ми різні, але ми вільні в своєму виборі заняття. Хтось, як я, тримає бджоли якісь, може когось там пожалили колись. Вибачайте, якщо що. Це все у нас обговорюється. І я вважаю, що нам треба вміти знайти спільну мову, не зважаючи ні на що, не зважаючи ні на які обставини, що зараз у нас є спільний ворог, і ми проти нього повинні спрямувати свою агресію. Отже, друзі, дякую вам за перегляд, бажаю здоров'я, бажаю всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.